Доброго дня! З вами психолог пані Марина Панюшкина. Я сьогодні хочу з вами порозмовляти ось на яку тему. До мене прийшли, до речі, декілька запитів від родин і ставлять різне формулювання, але запит такий: як мені вмовити дитину піти навчатися туда-то, туда-то і туда-то. І ось що я вам хочу сказати. Ніяк. І хочу пояснити, чому. Бо, по-перше, це не ваше життя. Це життя вашої дитини. І може так скластися, що ту чи інший учбовий заклад вона буде обирати на все життя і може їй ніколи і не доведеться змінювати свій фах, свою спеціальність, свою професію. Тому дуже важливо прислухатися до своєї дитини, що вона хоче і що вона бажає. Бо дуже, скажімо так, часто буває: ой, іди навчатися туди, там дуже добре заробітня платня після того, як ти закінчиш навчання, або йди туди, це дуже корисна спеціальність, а потім виходить, що пройшов час, і ця спеціальність вже не дуже, скажімо так, потребує, ну, як, наприклад, юриста. В юристів зараз вже така кількість, що, ну, навіть ну, не знаєш, куди прилаштуватися, бо потрібно перевчатися на якусь іншу спеціальність. Або, наприклад, колись зовсім не мали попита інженери з металургії, з станкобудування чи машинобудування, а зараз це ну, дуже і дуже, скажімо так, спеціальності, які потребує нових ідей і молодих людей. І ці спеціальності дуже-дуже, скажімо так, користуються попитом. Тому, якщо ви будете наполягати, то потім будете мати докори від своєї дитини, бо ти ж мене туди порадила йти, а мені там не подобається, або вона там плохо займається, або вона потім не може влаштуватися на роботу таку, яку вона хоче, або ще якісь або, або, або.
То що я можу порадити? Подивіться на свою дитину, до чого вона має склад, до чого вона має талант, бо, як то кажуть, талант має кожна людина, але не кожна людина його відкопала. То треба трошечки, трошечки попрацювати, щоб цей талант знайти. І, можливо, ви знайдете не один талант цієї дитини, а декілька. Тому, розумієте, чомусь не дуже, ну, як то кажуть, престижно, не дуже популярно, наприклад, вважати, що талант кухара, повара, це теж, до цього теж має бути талант. Талант для садівництва теж має бути, бо я знаю людей, в яких навіть найневибагливіша квітка, навіть кактус зав'яне. Хоча вона її буде і полівати, і все, що угодно з нею робити, і в потрібне місце ставити, але не хоче квітка жити у той чи іншої людини. В'яне. А є людина, ну просто так, от, проходячи, просто ткнула там в землю якийсь там корішок, якусь там бурульку там, чи ще щось, ой, бруньку, ой, боже мой, <laughs> якусь рослинку, якийсь черенок, і він одразу виростає, розквітає. Тому до всього треба мати талант. У когось талант до вишивання, у когось для довгих розмов. І тому, бо, наприклад, якщо людина хоче бути адвокатом, то їй треба не тільки знати закон, не тільки розбиратися в нюансах законодавства, там, фактах чи ще щось. Вона повинна вміти і довго, і, скажімо так, з аргументами розмовляти. Так, щоб її почули, так, щоб її доводи були, ну, скажімо так, не залізобетонні. Тому, наприклад, хтось любить креслити, і чи тому можна порадити, наприклад, конструктор – це теж людина, або архітектор – це людина, яка дуже багато креслить, і без любові до цієї дисципліни, ну, ніяк неможлива успішна робота в цій галузі. Тому будьте уважні до своєї дитини. Може, хтось любить танцювати, а ви її там, наприклад, хочете, ну, віддати займатися, ну, наприклад, карате чи ще якоюсь наукою. Тому подивіться, до чого вона, ну, кожна людина, кожна дитина щось робить з великим-великим задоволенням. Тому, спираючись на цю радість від того, що робить ця дитина, можна побачити і можна знайти в переліку вузів в нашій державі або за кордоном навчальний заклад, який би розвинув ці таланти і ці здібності вашої дитини. І зробіть так, тобто знов порозмовляйте, а що тобі більш всього подобається робити? А розкажіть, з чим пов'язана, наприклад, робота конструктора, а розкажіть, з чим пов'язана робота дизайнера. Що це конструктор, це не тільки там, ну, я не знаю, там якісь креслення, а це й математичні якісь там складні там задачі. Тобто покажіть, що, але, наприклад, також, ну, наприклад, зараз модно IT-дизайн, комп'ютерний дизайн. Розкажіть своїй дитині, що це не тільки малювання десь там, а що це довгі часи сидіння, наприклад, за монітором, що це дуже кропітлива така робота, пов'язана з ювелірною точністю. Тобто не нав'язуйте дитині своє нереалізоване минуле. Тобто ми часто робимо, ми часто хочемо, щоб наша дитина в своєму житті займалася тим, чим ми не змогли зайнятися в свій час. Ну, наприклад, якщо, ну, часто таке буває, якщо матуся колись хотіла займатися танцями, а в неї щось там не вийшло, вона обов'язково веде свою дівчинку займатися танцями. Або якщо там, ну, я не знаю, там татусь хотів бути, наприклад, великим там каратистом чи боксером, він обов'язково, і не склалося. Він обов'язково веде свого сина в секцію з карате або боксу і каже, там, ти зможеш захищати там себе чи честь когось. Але це не реалізовані ваші мрії. Це ніяк не зв'язано з тим, про що мріє ваша дитина. Тому, будь ласочка, прислухайтесь і не нав'язуйте їй свої нездійсненні мрії. Краще самі підіть, <laughs> потанцюйте. Зараз дуже багато гуртків для матусь, зараз дуже багато гуртків для татусів, бабусів і дідусь, які б могли реалізувати ваші мрії, які були у вас ще в юності. От таке от моє, ну, скажімо так, така моя порада для батьків, кажу, як примусити там, або як умовити дитину піти кудись в той чи інший заклад займатися. Не треба. Допоможіть краще своїй дитині знайти той заклад, куди вона захоче піти сама, куди у неї буде бажання піти. І туди буде щаслива і ваша дитина, і ви поруч з нею. Бо будете радіти її успіхам, її терпінню і всьому тому, що буде супроводити цей, скажімо так, радісний для неї шлях. Ну, якось так. На сьогодні поки що все. З вами була Марина Панюшкіна, психолог. Доброго вам дня і до побачення!